Друзі, вітаю! Ви знаєте, що атлети з Росії та з Білорусі не братимуть участі у церемонії відкриття літніх Олімпійських ігор в Парижі, але все-таки матимуть змогу брати участь в змаганнях. Яким чином саме? От, що вони можуть вигравати, що не вигравати, що представляти, чому буде грати музика, але не буде слів, і навпаки, а чому буде грати музика? Загалом, чи достатні санкції, які вводять спортсмени? Тому що дуже часто нам говорять, що спорт вне політики, але вибачте, будь ласка, Олімпійські ігри – це не про політику, це про представництво держав. Олімпійські ігри задумувалися як річ, яка має замінити війну. То чому ж ми фашистських покидьків, таких як росіяни та білоруси, які підтримують цю війну, які є дуже часто частинами їхніх армій або спецслужб, тому що стара радянська традиція говорить, що вони ще й представляють спецслужби, вони їдуть на Олімпіаду. Ну ось, власне, це давайте проаналізуємо, тому що у нас зараз іде покоління суперкрутих свідомих атлетів. Це не ті, що жали руку, обіймалися з Росією, бо спорт вне політики, коли російські танки були на Донбасі. От, але чи достатньо робить Міжнародний олімпійський комітет? Давайте це проаналізуємо загалом, куди рухатись, пройдемося по всіх правилах, бо в Росії зараз розгорівся величезний скандал. Як же ж так їхніх спортсменів не кличуть на відкриття? Тому що ви фашисти. Вас ніколи нікуди не будуть кликати, тому що ви фашисти. Але це треба проаналізувати. Тому, друзі, я дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Ви знаєте, що російські ферми ботів та тролів занижають видачу цього каналу. І дуже важливо на нього підписатися для того, щоб я потім не зник в ваших планшетах, щоб я не зник в ваших телевізорах, комп'ютерах та телефонах. Ну і щоб ми з вами разом могли боротись з російськими наративами та збирати гроші для наших бійців для фронту. Тому підпишіться під цим відео, чорна кнопка, нажимайте. Атлети з Російської Федерації та Білорусі не братимуть участі у церемонії відкриття літніх Олімпійських ігор в Парижі. Ви знаєте, що ці ігри будуть проходити в Парижі вже не вперше, навіть за нашою з вами пам'яті, як казала моя бабуся. От, Макрон урочисто хоче, крім Олімпійських ігор, загалом зараз намагається закрутити перемовний трек Україна, Росія, Франція та Сполучені Штати. Ну, як мінімум, хочуть звести нас із цими нацистами, а Україна з Росією, а Франція намагається отримати добро від Сполучених Штатів та від Росії, щоб це все організувати. Ну, але зрозуміло, що натхненні Олімпіадою ми точно не збираємося здавати наші території чи здавати в окупацію наших людей через те, що ми посиділи, подивилися там прыжки в довжину із Франц із олімпійського французького стадіону, чи, наприклад, сходили на якісь коктейлі з топовими зірками. Це точно-точно не про нас. Але точно знайте, що в кулуарах такий трек запускається. Це перше. Друге, власне, самі російські спортсмени, вони будуть, але в якій, власне, формі і якими, з якими правами. Зрозуміло, що з вовчими, але прес-служба Міжнародного олімпійського комітету пояснює наступне. Організація говорить, що росіяни та білоруси не заявлені на командні змагання, а є індивідуальними спортсменами. Відповідно, вони не можуть брати участь у параді країн на церемонії відкриття. Крім того, МОК, Міжнародний олімпійський комітет, затвердив низку обмежень щодо представників Р Ф та Білорусі, які візьмуть участь в іграх. Медалі, виграні такими спортсменами, не відображатимуться у загальному заліку Олімпіади. До змагань не будуть допущені атлети, які активно підтримують війну, і ті, хто уклав контракти з російськими чи білоруськими військовими чи силовими структурами. Прапор, гімн, кольори або будь-які інші символи Росії та Білорусі не вивішуватимуть в Олімпійських іграх в Парижі. Ніхто з державних чиновників Росії і Білорусі не буде запрошений або акредитований на Олімпійські ігри в Парижі. В грудні, ви пам'ятаєте, що росіян та білорусів допустили до участі в Олімпійських іграх двадцять чотири. В Мінспорту назвали це рішення безвідповідальним, але так нічого й не зробили. От, раніше президент Франції Еммануель Макрон заявив, що запрошує, що запропонує Росії припинити вогонь на час Олімпіади. Ну, краще запропонувати їм взагалі забратися з нашої території. От, меркиня Парижу сказала, що вони в Парижі не, ба, не бажані гості, ні росіяни, ні білоруси. От, їхніх спортсменів точно ніхто не хоче бачити, вони там не потрібні, бо це не спортсмени, це пропагандисти російського прапора та окупованого білоруського прапора. От, і ці люди служать Кремлю. Їхнє завдання пропагувати якраз таки їхні політичні меседжі, пропагувати фашизм їхніх держав, пропагувати вбивство і безкарність. Ось до чого йде Росія. Ви ж розумієте, що Росії треба представництво на Олімпійських іграх просто для того, щоб сказати, дивіться, ми напали, ми вбивали і гвалтували, але нічого. Політична корупція в МОК дозволяє вирішити будь-яке питання. Здавалось би, тут всі кричать, що вбивство, а Росія каже, ні, бачите, наші ж спортсмени там, ви нам нічого зробити не можете. Бо Міжнародний олімпійський комітет – це корупція. Це корупція, це велетенські гроші, такі самі, як в футболі. А ви знаєте, що ті, хто проводять олімпіади, дуже часто, ну, я не про Францію, це точно ні. Але такі країни, як Росія, диктаторські країни, країни, в яких панують автократи, вони доплачують різним країнам, найчастіше це країни Африки, щоб голосували правильно, і потім ці країни перемагають в так званих, власне, е- чесних фейерплей перегонах щодо місця проведення. Росія проводила Олімпіаду, зрозуміло, що там всім підмазали, ну і на цих зв'язках зараз намагаються підторговувати. Але я вважаю, що несправедливо брати загалом російських і білоруських спортсменів на Олімпіаду. От просто взагалі приналежність паспорту має значення. Вони цим гордяться і це підтримують. Чомусь їхні олімпійці-спортсмени не виходили в публічний простір і не казали, що вони проти. Вони мовчать. А якщо мовчать, значить підтримують. Просто тишком-нишком хочуть пройти на Олімпіаду, а потім все рівно десь бовкнути і ляпнути, що вони представляли Росію, що вони представляли Білорусь, їхні фашистські режими. Цього мало, треба заборонити. Спортсмени повинні знати, що їм треба йти в інші країни, брати інші паспорти, або взагалі вони ніколи не будуть представлені, якщо вони представляють ці фашистські утворення. І нам дуже важливо донести цю історію, що не в спорт вне політики. Спорт – це є і ви, це і є вираження національності. Те, що ми бачимо в спорті, це має бути замінником війни. Але російські спортсмени, які живуть на тотальному допінгу, російський спорт, спортивний комплекс, національний який чи федеральний, який живе на постійних хабарях на міжнародному рівні, не знає, що таке чесні ігри. От, тому вони ведуть війни, тому що вони свою слабкість намагаються компенсувати ракетами. Ось про що Росія, тому допускати їх не можна. Викреслити і забути не повинно бути цих покидьків на французьких Олімпійських іграх в Парижі. Це все повинно бути заборонено. Я скажу, що в нас сьогодні дійсно є свідоме покоління атлетів, спортсменів. Не всі вони олімпійці, от, але це створюється нова культура українського спорту, де немає ось тих, які типу прозівав, обняв російського спортсмена, пішла пропаганда по телеграму. Чи, наприклад, тут вони привітались, ой, я ж не знав, я ж за мир. Ну ти довбень, чи ти дурак, чи для чого ти підставляєш свою державу, коли в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому і аж до сьогоднішнього дня росіяни вбивали твоїх співгромадян. То сьогодні ми бачимо, як Харлан змінила правила в фехтуванні. І покарала російську атлетку, і змінила правила в спорті. Ти не зобов'язаний жати руку вбивцям країні, на чиїх руках кров. І це правильно. І так треба міняти. Це яскравий приклад того, як треба діяти.
І ось такі, як Харлан, міняють обличчя сучасного спорту, демонструють, що світ можна міняти, і світ повинен бути на стороні правди. Точно так же, за прикладом Харлан, багатьох інших українських спортсменів, ми повинні міняти правила в Міжнародному олімпійському комітеті і не допускати так званих сірих прапорів типу від Росії чи Білорусі. Вони там не мають права знаходитись. Ми з вами витискаємо російські наративи російських агентів з українського Ютубу, але російські наративи російських агентів. А ви знаєте, що стара радянська традиція говорить, що всі вони або працюють на Еф Ес Бе, або на армію, на Це Ес Ка. Ось цього не повинно бути. Вони представники мілітарних структур. Тому їх там е, <clears throat> ніхто не чекає. Як сказала меркиня Парижа, дуже відповідальна і правильна політикиня, зробила дуже правильно. Вас там ніхто не жде. І як би там Росія не кричала і не намагалася <clears throat> створювати просто такі інформаційні хвилі, це не спрацює. Ми повинні це питання дотискати. Просто що в нашому Олімпійському комітеті національному в самих дуже багато представників партії регіонів, представників О Пе Зе Же, представників радянської школи, які не за Україну, вони за Москву, тому що ще там їхня столиця, на них вони працюють. Тому ми гідно не змогли затиснути росіян. Тому зараз повинні включитись політики. Зараз, якщо спорт <laughs> не політики, то політика повинна бути в спорті. І якраз це питання ми повинні дотискати. Ми повинні чітко зробити так, що фашисти не мають права бути представлені ніде. Ось така повинна бути наша відповідь. Друзі, напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з такою позицією. Різкою, але мені здається, дуже справедливою. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Давайте не допустимо, щоб вони просадили наш з вами YouTube канал, щоб ми далі могли говорити правду і боротись з путінською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!